Ми часто чуємо про жінок, які в тридцять п'ять років залишаються самі і не можуть зрозуміти чому. Вони звинувачують у цьому чоловіків, стверджуючи, що всі вони однакові, несерйозні, невідповідальні, бабії. Але чи завжди причина самотності криється лише в чоловіках? Психологи стверджують, що часто жінки самі обирають собі таких партнерів. У молодості, коли емоції беруть гору над розумом, дівчата часто віддають перевагу яскравим бунтарським хлопцям, які обіцяють незабутні враження. Вони приваблюють своєю непередчуваністю, здатністю довести до трепету і подарувати бурю емоцій. Натомість спокійні, надійні чоловіки здаються нудними і нецікавими. Такий вибір часто диктується бажанням довести собі і оточуючим, що ти не така, як усі, що ти сильна і незалежна. Але насправді за цим бажанням може ховатися страх близькості, нездатність довіряти або підсвідоме бажання повторити сценарій своїх батьків. Згодом, коли юність минає, а емоції вчухають, жінки починають розуміти, що їхній вибір мав наслідки. Яскраві, але нестабільні стосунки не привели до щастя, а надійні чоловіки, яким колись було відмовлено, вже побудували свої сім'ї. Чому так відбувається? Справа в тому, що у відносинах важлива не лише хімія, а й спільні цінності, погляди на життя, а їх, як правило, важко знайти у партнерів, які живуть лише одним днем. Так що ж робити, щоб уникнути таких помилок? Прийняти себе. Кожна жінка унікальна і немає єдиного правильного рецепту щастя. Важливо любити себе і приймати свої недоліки. Працювати над самооцінкою. Впевнена в собі жінка не потребує постійного підтвердження своєї значимості. Не боятися бути собою. Не потрібно намагатися підлаштовуватись під чужі очікування. Будьте собою, і ви обов'язково зустрінете людину, яка оцінить вашу індивідуальність. Вчитися на своїх помилках. Кожен досвід, навіть негативний, робить нас мудрішими. Аналізуйте свої стосунки і робіть висновки. Не поспішайте. Шлюб – це серйозний крок, який вимагає зваженого рішення. Не варто поспішати, якщо ви не впевнені у своїх почуттях. Пам'ятайте, щастя – це не випадковість, а результат свідомого вибору. Обирайте партнера, варто керуватися не лише емоціями, а і розумом. Бажаю всім щастя!